Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс – спокій за ясної голови.
Час новин для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Анастасія Мазур. Вітаю. На світанку російська армія атакувала шахедами Харків. Наразі відомо про 9 постраждалих, двоє чоловіків та 7 жінок. Вибуховою хвилею зачепило пологовий будинок, де були породіллі з немовлятами. Їх зараз вивозять із пошкодженого медзакладу в інший. На щастя, ніхто не постраждав.
Під ударами опинились об'єкти цивільної інфраструктури міста. Постраждали пологовий будинок, стоматологічна клініка та освітній заклад.
А через нічний обстріл значних пошкоджень зазнала будівля центральної лікарні в Чугуєві. Харківська ОВА повідомила про 7 влучань безпілотниками у Чугуївському районі. Більшість у промислове підприємство. Є пошкодження і житлових будинків. Міська влада повідомила про 3 постраждалих. 14 мирних жителів поранені за минулу добу внаслідок російських атак на Херсонщині, повідомили в ОВА. Росія атакувала артилерією та безпілотниками 36 населених пунктів правобережжя. Ворожий дрон скинув вибухівку на легковик, який віз хліб до селища Червоний Маяк. Постраждав працівник Новорайської селищної військової адміністрації. Ближче до вечора російська артилерія накрила вогнем селище Білозерка. Мінно-вибухові та уламкові поранення дістав літній чоловік. Його ушпиталили. Постраждали від ворожих ударів люди у Херсоні, Антонівці та селищі Монастирському. У них різні поранення, є тяжкі. За останні тижні дронові атаки з боку російських військ посилилися, зазначили у Херсонській міській військовій адміністрації.
Якщо місяць тому росіяни за тиждень застосовували близько 800 дронів, то минулого тижня ця цифра зросла до понад ніж 1200 дронів, і з них сили оборони подавили близько 80%. Минулої доби внаслідок ворожих обстрілів поранено отримали 6 херсонців у Дніпровському районі. Двоє з постраждалих у важкому стані. На жаль, є випадок травматичної ампутації гомілки одного з чоловіків, на якого окупанти скинули з дрону вибухівку.
За кількістю вбитих цивільних українців червень цього року став найсмертоноснішим місяцем від початку Великої війни. Про це свідчать дані, оприлюднені ООН. За інформацією моніторингової місії цієї організації в Україні, минулого місяця російські атаки забрали життя 232 мирних жителів, ще 1343 поранені. Загалом від початку року внаслідок обстрілів в Україні загинули або поранені 6754 цивільних. І це приблизно у півтора рази більше, ніж за півроку у 2024-му. За даними моніторингової місії ООН, за червень кількість ракетних та дронових атак була вдесятеро більша, ніж у червні торік. Загалом від початку повномасштабного вторгнення місія ООН задокументувала щонайменше 13 580 цивільних, вбитих росіянами, ще понад 34 тисячі мирних жителів поранені.
Штаб-квартира коаліції охочих з'явиться в Парижі. Йдеться про постійний багатонаціональний оперативний штаб під керівництвом Великої Британії та Франції. Також заплановане відкриття координаційного осередку коаліції охочих безпосередньо у Києві. Про все це йдеться у заяві уряду Великої Британії за підсумками онлайн-зустрічі лідерів коаліції охочих, що відбулася напередодні. Захід об'єднав делегатів від 32 країн. Вперше до цієї розмови долучилися представники Сполучених Штатів, спеціальний представник президента Кіт Келлог, сенатори Ліндсі Грем та Річард Блюменталь. Головною темою зустрічі було подальше фінансування наших сил оборони, а саме йшлося про збільшення інвестицій для виробництва зброї, зокрема дронів.
Представників країн організаторів конференції. І перше запитання Раї.
У нашої розвідки, у розвідок партнерів є вся інформація про те, що Росія надалі буде затягувати цю війну. Путін відмовляється від усіх можливостей встановити реальне припинення вогню. Він не хоче реального миру. Путін залежний від війни і вбивств, його можна тільки реальною силою змусити відмовитись від такої залежності. Санкції також повинні впливати на усіх тих, хто реально допомагає Росії.
Дональд Трамп вперше відправить зброю до України в межах президентських повноважень. Про це з посиланням на джерела повідомляє Reuters. Агентство зазначає, вартість пакета може становити 300 мільйонів доларів. Він може включати перехоплювачі «Петріот» і ракети середньої дальності. Також президент США заявив про досягнення домовленості щодо постачання американського озброєння в Україну через НАТО. Згідно із заявою Трампа, НАТО повністю покриє вартість цього озброєння. Мова, за словами американського президента, зокрема про «Петріот». Також американський лідер анонсував на понеділок важливу заяву щодо Росії та знову повторив розчарований нею. Вони йшли кілометровими колонами важкої техніки, вдавалися до масованих м'ясних штурмів, наступали двома-трьома піхотинцями, що виконували функції таких собі камікадзе. За час Великої війни російська тактика змінювалася та сили оборони щоразу підлаштовувалися. Які нині реалії в посадках і полях Донеччини, Олег Ендриксон поспілкувався з бійцями бригади «Рубіж» під час їхнього тренування.
Донеччина – один з місцевих полігонів. Бійці бригади «Рубіж» відточують навички, які неодмінно стануть в нагоді в бою.
Контроль секторів, іду держу. Це також переміщення, при переміщенні ми контролюємо сектора. І зачистка нор, це закидуємо гранати, закидуємо дими.
Обов'язкова умова таких тренувань – уникати великих скупчень людей і стежити за повітрям, адже загарбники полюють на локації, які наші бійці використовують як тренувальні майданчики.
Приїжджаємо сюди малими групами, щоб не було скупчення. Тобто приїжджає 2-3 інструктора і 5-7 людей особового складу.
Так бійці відпрацьовують зачистку ворожих нір. Їх дедалі частіше росіяни використовують як сховок впритул до українських позицій.
Явище розповсюдження, тому що негідники зараз застосовують тактику малих груп. В основному видвигається один-два негідника і забиваються в нори. І потім у них є радіостанція, де у них один канал зі своїм командиром, і в определенний момент це ну, використовується дощ або плохі погодні умови. І тоді дається їм наказ, і вони виходять.
Це називається у нас накопичення. Вони накопичились в одному місці, починають розкапуватися. Тобто, щоб такої ситуації не було, ми ці нори зачищаємо. Нора може бути в коліно, може бути метрова. Ми готуємо бійців, що небезпека може бути з'явитися в будь-який момент, з будь-якої точки, в будь-якій ситуації. Все, по готовності давай.
Для ворога такі рейди часто густо подорож без зворотнього квитка, діляться воїни.
Це дійсно йде як м'ясо. І ми навіть тих полонених, яких брали, вони самі розказують, що, ну, як вони правильно сказали, попереду противник, а ззаді ворог. Вони відправляють, вони кажуть, ми знаємо, що це білет в один конець, квиток. Каже, ми приходимо з тими ТМ-ками, у нас, каже, назад путі немає. Він приходить з ТМ-кою, положив, навіть якщо його за 200 або за 300, він свою дійсно задачу виконав.
Відпрацьовують зачистку нір і хлопці, які віднедавна стали до строю, і бійці з досвідом, деякі нещодавно з нуля, провели там не один десяток днів.
Останній заход 45 днів.
62 дні. Мене чекає дружина, діти вдома. І раді них готовий, як то кажуть, і полгода можна просидіти.
Після відпрацювання взаємодії на бійців бригади «Рубіж» очікує бойова робота, без можливості зупинитися та повторити пройдене. Підтримати їхню роботу ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором на засоби РЕБ, які оберігатимуть тих, хто обороняє нас. Долучайтесь. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
Мінус ще один російський БУК. Як повідомили сили безпілотних систем, бійці 14-го окремого полку безпілотних авіакомплексів уразили дорогий ворожий зенітно-ракетний комплекс на межі Запорізької та Донецької областей. Влучання спричинило детонацію ракети, повне знищення установки. Всього за минулу добу Росія втратила на фронті більше 300 одиниць техніки, повідомляє Генштаб ЗСУ. Зокрема, було знищено 2 ворожі танки, 7 бойових броньованих машин і 23 артилерійські системи.
На вибухи та дзижчання дронів скаржилися напередодні жителі підмосковного міста Дубна. За попередньою інформацією, безпілотники завітали на Дубнинський машинобудівельний завод. Тут розробляють наземні пункти управління та виготовляють компоненти для дронів. Знов тривожно було і на місцевому заводі «Кронштадт». Це перше в Росії підприємство із серійного виробництва ударних та розвідувальних безпілотників. Зокрема, йдеться про дрони «Оріон», «Сиріус», «Геліос» та «Грум». Нагадаю, наприкінці травня Збройні сили України вже повідомляли про успішний удар по цьому заводу. Цієї ночі безпілотники також завітали до Курчатовського району Курщини. Місцева влада повідомила про пожежі. На вибухи та масовану дронову атаку минулого вечора скаржилися і жителі Тули. Там розташовані три найбільші заводи оборонної промисловості РФ. У травні та червні ці підприємства вже зазнавали дронових санкцій.
Очень много на город летят.
Він пережив тяжке поранення, 7 надскладних операцій, зокрема й пересадки кістки з тазу на руку. Олександр Гончаренко, ветеран із Харкова, майстер із ремонту та налаштування тренажерів. Він повернувся до свого рідкісного фаху. Замовлень нині має силу-силенну, паралельно збирає власну розробку, тренажер для ушпиталених, а ще мріє навчати своєї справи інших ветеранів. Марія Малєвська розкаже.
Моя рука, ну, після останнього нашого з тобою побачення знайомства, вона непогано виглядає, але, на жаль, ну, відновити її на максимум я вже не можу, тому що воно вже все зрослось.
Сьогодні Саша прийшов перевірити і налаштувати тренажери в одній з спортзал Харкова, яка від початку вторгнення була зачинена. Нині власники хочуть знову відкрити тренажерку. Таких клубів, що їх обслуговує за контрактом, лише у Харкові у Олександра понад три десятки. Плюс разові виїзди, плюс домашній спортінвентар.
От сьогодні ми зустрічаємося, це четвертий виїзд на сьогодні вже, а зараз тільки там скільки друга година. І, на жаль, зараз я реально не справляюсь навіть в Харкові, тому що, ну, самі ремонти вже розписані, ну, в цьому місяці вже до середини місяця, то й більше. І ще дуже багато дзвонить з усіх інших міст України.
Тренажери Олександр Гончаренко ремонтував і до вторгнення. У перші ж дні Великої війни став волонтером, а згодом і військовослужбовцем. Поранення дістав перед харківським контрнаступом 22-го року.
Мені відірвало руку, тобто мені от посюди її відірвало, тут десь на одному чи на двох сухожиллях вона в мене висіла.
Мене привезли одразу в харківський шпиталь, і там мені якось пришили, подоставали, що змогли. А цей,
Далі було ВЛК, боротьба за списання з армії і 7 надскладних операцій. Під час однієї з них харківські хірурги пересадили Саші кістку з тазу на руку. Ще згодом реабілітація у Superhumans. І ось тепер він тримає рукою викрутку і є успішним та затребуваним майстром.
в принципі, вчусь грати на барабанах.
Відразу ж зі спортклубу Саша їде до військового шпиталю. Колишній пацієнт, він розробив і зібрав для тутешніх реабілітологів ось цей тренажер.
Добренько, тепер намагаємося розслабляти ноги. Дуже часто ми використовуємо ще з змінами положення голови. При акубаротравмах це дуже допомагає нам покращувати стан пацієнта.
Закордонне обладнання такого типу коштує шалених грошей. Почувши від лікарів, що потрібен вертикалізатор, за допомогою якого зможуть ставити на ноги поранених, Саша взявся за креслення.
Мені зробили операцію, і потім я якраз після операції лежав, і в мене був ноутбук, і я вже малював цей приблизно проєкт, який я собі там в голові вигадав.
Якщо раніше фізичні терапевти вчили пацієнтів ходити наново, тримаючи їх руками, то тепер тримає тренажер. А реабілітолог може ускладнювати завдання, контролювати суглоби, нахил, тиск.
Я прибираю руки, показую, що ви можете самі. Це додає трошечки такого емоційного <laughs> впливу, що дійсно круто, я можу це зробити сам. І це прям апгрейдить повністю заняття, тому що раніше це ми робили за допомогою власних рук, виходили такі ж самі мокрі, як і пацієнти, бо працюємо ж разом.
У двох різних медзакладах Харкова, де є реабілітаційні відділення, вже працюють Сашині тренажери. Зараз ветеран оформлює патент на свій крокер та закінчує монтаж третього вдосконаленого зразка. І мріє тепер навчати своїй справі таких же ветеранів, як він, бо ця робота, каже, і витягла його після поранення.
І якось їх інтегрувати після війни, щоб вони могли відкрити свою справу, щоб вони почали діяти, щоб вони не просто сиділи там і виходили самі з цього. Тому що, як показує практика, це дуже великий ринок і немає спеців взагалі, тому що телефон у мене розривається, з інших міст постійно дзвонять.
Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.